Всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про інсайти страхового ринку, про всі ці прийоми страхових компаній, про регулювання взаємовідносин між страховиком, страхувальником. Даємо практичні поради, як зберегти свої гроші, як не опинитись в ситуації, що страховик вас намахує, обманює, і отримувати страхове відшкодування в повному обсязі, звичайно. Тут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться, хто ще не підписаний. А в кого вже є якісь там проблеми зі страховими компаніями, обов'язково пишіть або телефонуйте, там є телефони, де під'єднані всі месенджери. Ну, не існує на сьогодні ситуації, на які би ми не розумілись в плані спору зі страховою компанією, все можна розібрати, подивитись, якщо існує рішення, то ми 100% вам допоможемо. А сьогодні я продовжую той випуск, який ми вже розпочинали, на тему огляд нового закону про страхування. Ми дивимося на якісь важливі речі, звичайно, що з точки зору споживача страхової послуги. Тому поїхали. Є серед багатьох речей важливий момент, що в нас закон передбачає тепер можливість просто взяти і відмовитись від договору страхування. До речі, така практика, вона була розповсюджена як період охолодження. Ну, людина там на емоціях придбала, особливо це договори накопичувального страхування, там коли MLM, коли от на ці всі там стартові семінари пропонують, там схеми, компенсаційні плани цікаві, тобто вміють там продавати. Ну, а потім, да, людина вийшла і через деякий час придбала договір, їй стало нецікаво, і вона зрозуміла, що зробила помилку. Якщо раніше це виправити було неможливо, і у нас навіть по топових страхових компаніях, особливо по лайфу, були клієнти, які приходили і не могли достроково навіть припинити. Ну, там же, звичайно, де викупної суми, припустимо, не було. Ну і ми нічого не могли зробити, але були люди, які, припустимо, да, вже були на тому етапі, коли була викупна страхова сума. Так ось, ключовий момент, що зараз можна просто скористатись так званим цим періодом охолодження і забрати свої гроші назад, якщо ви прийняли рішення, що вам цей страховий продукт, він не потрібний. По термінах це 30 днів законом передбачено.
Тому це важливий момент і для користувачів навіть в ризиковому страхуванні, особливо, знову ж таки, якісь продукти, які там пропонуються в якихось там супермаркетах, коли частину там пральної машинки засовують в договір страхування, або там якісь агресивні банківські продажі, коли там щось з банківським продуктом, якесь там здоров'я, там квартиру на невеличку страхову суму, ну тобто по принципу, да, що платежі маленькі, вони невідчутні, але коли доходить до виплати, то врегулювати достатньо складно таку подію, тому що страхове покриття, воно зазвичай не дуже якісне. Ще один момент, який мені от дуже сподобався, закон чітко, прямо нормою виписано те, що договір страхування не має містити тлумачень, ну не тлумачень, верніше положень, яке протирічить одне іншому. У нас навіть там в провідних іноземних компаніях, от припустимо, да, була ситуація, коли написано, що в одному договорі у нас от був спор, до речі, що використання автомобіля для комерційних цілей – це виключення. А в іншому пункті було написано, що якщо подія відбулася під час використання автомобіля для комерційних цілей, тобто під час цієї комерційної поїздки, то це виключення. І фактично у нас по одному пункту, якщо автомобіль там колись використовувався там десь в Uber чи там в Болті, це підстава для відмови, а в іншому випадку страховик має довести, що ну, от саме подія відбулася там, припустимо, коли здійснювалася оця комерційна оплачувана поїздка, що тільки це. І от всі ці речі були в одному договорі. І страховик, звичайно, тоді виходить з того, що коли він продає, він може сказати, ну от ми ж отак, отак, а коли врегульовує, сказати, от, до речі, у нас така історія і була, що ну, от будь-яке комерційне використання ми, значить, перекреслюємо весь договір. Є таке поняття принцип контрпреферентум. До речі, Верховний суд зафіксував у модельних своїх рішеннях, коли всі оці розбіжності мають тлумачитись на користь слабкої сторони по договору страхування, тобто споживача, тому що страховик вважається професійним гравцем. Ну і, до речі, мало того, що це судова практика, це ще підкріплено нормами там чинного законодавства. От по старих спорах це прямо було зафіксовано там по законі про фінпослуги. Тому дуже такий цікавий, корисний момент. Також внесли до закону, в нас є в Цивільному кодексі положення про недійсність договорів. Тут ввели поняття недійсності окремо. Ну і там, якщо по тексту йти, то там договір страхування недійсний. Я, до речі, от, припустимо, да, там в першій частині розповідав, що якщо там страховик уклав договір про передачу портфеля, а потім там якісь укладав договори страхування, то вони недійсні. То, ну, таких нюансів, якщо там от, пробігтися по закону, не в статті про недійсність, коли договір страхування є недійсним, їх там достатньо багато. Але, ну, що по недійсності? По недійсності в нас, ну, з цікавого те, що договір може бути недійсним, ну, коли от страховик, припустимо, довів, що він відразу укладався там з метою там отримання там прибутку, тобто фактично довів, ну, шахрайські дії. Не знаю, як це буде на практиці, цікаво, до речі, подивитись, але, ну, подивимось, я думаю, що практика по цьому закону нас чекає дуже така неординарна і, ну, будемо її вивчати. Що стосується інших підстав для відмови, це коли немає об'єкта або немає от страхового інтересу. Про страховий інтерес я розповідав у першому випуску, не буду повторюватись, обов'язково передивіться попередній випуск, де ми перший блок положень по цьому закону дивилися. Знову ж таки, от, ну, незрозуміло, тобто, от, припустимо, да, тобто у нас тепер не власник не може там застрахувати, тому що в нього, ну, немає страхового інтересу. А там, припустимо, да, як підходити там до спільного майна подружжя, або, ну, знову ж таки, якщо люди будуть виписувати якісь договори, що там людина використовувала там цей автомобіль там, чи орендувала, припустимо, да, квартиру в даному випадку, якщо він орендар, то, ну, потенційно в нього страховий інтерес може бути. Але знову ж таки він застрахував, а через деякий час договір оренди там достроково припинив, то в такому випадку він і втратив там цей страховий інтерес. Тому по страховому інтересу нюанси залишаються, будемо дивитись, от, як суди і в практичній площині будуть вирішуватись ці питання. То ще раз кажу, що тут нас, думаю, що багато цікавих прецедентів чекають. От регрес суброгація також Якщо у нас в старому законі там було це виписано, до особи, до страховика, що виплатив, переходить право, то в даному випадку розбили статтю на дві частини. В першій частині написано, що страховик має право. Блін, і так от воно виходить, що має право, так з якого моменту це право воно виникає? Тепер от, ну, якийсь тут хаос зробили. Тобто так тепер виникає, знову ж таки, в порядку суброгації з моменту, коли ну, там, страхувальник мав право вимоги, і він, ну, фактично передає страховику своє право вимоги, ну, в тих обсягах, в яких він мав. Що це мається на увазі? Тут дуже важливо там, для, припустимо, тієї ж позовної давності, те, з чим ми стикались. Тобто там страховик від чого буде рахувати позовну давність? Від своєї виплати чи від дати настання страхової події, як там в делікті, тобто з моменту, коли була завдана шкода. І ще, знову ж таки, друга частина, вона, ну, ніби коректує першу, і написано, якщо інше не передбачено законом, ну і так далі, як от класична формула суброгації, що переходить право вимоги, вибачаюсь, не законом, а договором. І тепер, знову ж таки, питання таке, що можна виписати договором, що в нас не суброгація, а регрес, тобто право вимоги переходить з моменту, коли відбулася виплата. Ну, знову ж таки, цей момент не зовсім зрозумів, подивимось на договори страхування, подивимось, з чим стикнемось, але мені здається, що в цій частині ну, певна плутанина буде. Переробили тайну страхування. Тайна страхування, якщо по старому закону у нас необхідна була там кримінальне провадження там, у відношенні там конкретної особи, тобто мала бути підозра, зараз лише сам факт кримінального провадження. Ну і звичайно, що там регулятор себе виписав, що може забрати будь-яку інформацію. Державна служба з фінансового моніторингу, звичайно, що може без там якогось кримінального провадження збирати будь-яку інформацію. Обмежений обіг інформації між вже страховими компаніями, якщо, припустимо, да, там якось перетинали страхові події, право страховика на розслідування, воно закріплено, але от не виписано, що інший страховик має розкрити тайну страхування на вимогу там першого страховика. Тобто, ну, є там виключення, припустимо, да, там при укладанні договору страхування, напевно, там для оцінки страхового ризику. Але вже от в процесі, коли відбувається, не помітив я можливості чітко в правовому полі обмінюватись цією інформацією. Ну і ще декілька моментів буквально, щоб не перевантажувати. Звичайно, що у нас новим законом передбачені інспекційні правові перевірки, тому якщо подаєте скаргу в Національний банк, є Припустимо, залізобетонні докази порушення там законодавства про страхування, навіть, от, припустимо, посередник накосячив, що вже в нас дорівнюється до порушення законодавства про страхування. В цьому плані дуже підсилили закони, підсилили захист споживачів страхових послуг, то можна клопотати про проведення перевірки у страховика. Що ще можна просити? Є коригувальні заходи, є заходи раннього втручання і є вже заходи впливу. Ну, раннє втручання – це питання НБУ щодо там дотримання нормативів платоспроможності. А якщо страховик допустив якісь порушення, от при поданні скарги можна клопотати про застосування коригувальних заходів або заходів впливу. В якому випадку клопотати про коригувальні, коли про заходи впливу, в залежності від обсягу доказів, які ви маєте. Якщо у вас є докази системного порушення там страховиком, причому, ну, такі підтверджені документально, тоді можна говорити про заходи впливу. Що стосується коригувальних заходів, це більш лайтовий варіант, але він діючий, тобто НБУ в такому випадку надасть страховику рекомендації на усунення, але це такі рекомендації, що страховик має усунути і відзвітуватись. Тому, в принципі, гратись з цим ніхто не буде, тому можна все це використовувати. Друзі, перелістав закон, перебрав для вас, от ключові речі розповів. Якщо є які питання, звичайно, що задавайте в коментарях, буду радий відповісти. Отут внизу наші соціальні мережі, хто не підписаний, обов'язково підпишіться. Там також є телефон, до якого під'єднані всі месенджери, у кого вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, обов'язково звертайтесь. Працюємо з усіма видами страхування і за весь цей час, ну, не існує ситуації, на яких би ми не розумілися і не змогли вам допомогти. Тому обов'язково пишіть або там телефонуйте, поділіться цим відео, поставте нам лайк і залишайтесь з нами. А поки пока-пока, друзі.